Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Переконливі факти.
Як це було? Дивимось далі.
Єдині новини в центрі подій.
В Києві 10 вечора. Продовжуємо марафон випуском новин, які для вас підготувала інформаційна команда «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я В'ячеслав Цимбалюк. Вітаю. І насамперед нагадаю, що через масовий пуск ударних безпілотників у половині областей України триває повітряна тривога. Переважно через удари саме дронів. Подбайте про безпеку і свою, і близьких. А поки про наслідки попередніх ударів росіян. За оновленими даними, у Сумах внаслідок російського удару балістикою по густонаселеному району 94 постраждалих, 23 з них діти, повідомляє міська рада. Троє людей у важкому стані. Сьогоднішнім ракетним ударом по Сумах Росія вкотре довела, що мир її не цікавить, заявив Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні. Під ракетними та артобстрілами сьогодні були також жителі Харкова, Херсона та десятків інших міст і сіл, наближених до поля бою. І все це в той час, як у Саудівській Аравії зустрічаються російська та американська делегації для обговорення миру, наголосив президент.
Росія є єдиним суб'єктом, який затягує цю війну і знущається з наших людей і з усього світу. І щоб дотиснути Росію до миру, потрібні сильні речі, сильні кроки. Ми готові підтримувати кожну сильну ініціативу, яка зробить дипломатію більш результативною. Ми готуємо на цей тиждень і предметну роботу з нашими європейськими партнерами заради конкретних безпекових кроків. Значна частина Європи готова до конкретної безпекової роботи.
Щонайменше п'ятеро людей поранені під час попередньої нічної атаки дронами. Росіяни випустили по Україні 99 ударних безпілотників. Травмовано жителів Київщини, Харківщини та Запоріжжя. Сили оборони збили 57 дронів, а також заглушили 36 БПЛА-імітаторів. Під російським ударом опинилася південна околиця столиці та Київщина. У Фастівському районі пошкоджено кілька приватних будинків, постраждали склади з будматеріалами і гіпермаркет. У Запоріжжі вороже залізяче понівечило висотки, приватні будинки та гаражі. Уже традиційно окупанти тероризували Харківщину. Там один із шахедів летів у приватний будинок, ще один влучив у складські приміщення. Цієї ночі росіяни знову атакували ударними безпілотниками Запоріжжя. По місту та району терористи запустили 5 шахедів. Один з них близько опівночі вибухнув на подвір'ї в приватному секторі. Внаслідок падіння БПЛА повністю зруйнований гараж, що опинився біля епіцентру вибуху, спалахнула пожежа. Також у цьому кварталі пошкоджено 8 обійсть, у 4 багатоповерхівках неподалік подекуди вибиті вікна. Внаслідок удару постраждала 64-річна жінка.
Вот видите закопченное место? Вот там вот он валялся. Двигатель его четырехцилиндровый, там электроника, все вот эти вот управления.
Брезент, плівка, монтажна піна, гвозді, також психологічна допомога, також соціальний працівник. Ми тільки під'їхали, вже звертаються люди.
У Саудівській Аравії цілий день тривають переговори американської та російської делегацій. І щойно російські канали повідомили, що перемовини завершено. Розмова з перервами тривала понад 12 годин і стала найтривалішою з початку перемовин про припинення вогню. Щоправда, офіційного підтвердження цієї інформації ще немає. Чи продовжать переговори за участю трьох сторін – американської, української та російської, поки також невідомо. Попередньо домовлялися про так звану човникову дипломатію. Окремо працюють делегації України та Америки, окремо Росії та Америки, а потім американські представники узгоджують позиції. Усе відбувається в одному з готелів Ер-Ріяду, де розмістилася українська делегація. Її очолює міністр оборони Рустем Умєров, також у складі заступник міністра енергетики Микола Колісник, держсекретар МЗС Олександр Карасевич і від Офісу президента заступники керівника дипломат Ігор Жовква та військовий Павло Паліса. Українська сторона сподівається, що американська делегація зможе досягти конструктивних домовленостей з Москвою. Основна тема перемовин – деталі можливого припинення атак на енергетичну інфраструктуру та цивільні об'єкти, а також безпеку торгового судноплавства в Чорному морі. Американський президент Дональд Трамп очікує підписання угоди про корисні копалини з Україною найближчим часом, пише Reuters. Про це він заявив журналістам на зустрічі зі своїм урядом. За словами Трампа, угода вже готова і надалі планується розробка детального документа з конкретними цифрами. Американський лідер також зазначив, що тривають переговори щодо електростанцій. Ймовірно, йдеться про тимчасово окуповану росіянами Запорізьку АЕС. Угоду на 500 мільярдів доларів про доступ до рідкісноземельних ресурсів та природного газу в Україні планували підписати в обмін на гарантії безпеки. Під час телефонної розмови з президентом Володимиром Зеленським минулого тижня Дональд Трамп запропонував передати українські АЕС під контроль Сполучених Штатів. Він вважає, Вашингтон може бути корисним в управлінні станціями завдяки досвіду в енергетиці, а американська власність на них, мовляв, була б найкращим захистом цієї інфраструктури. Втім, за словами президента Зеленського, йшлося не про всі українські АЕС, а лише про нині окуповану Запорізьку атомну електростанцію. Політика Дональда Трампа може стати причиною нових переговорів ядерного озброєння, перегонів, перепрошую, ядерного озброєння у світі, пише видання Financial Times.
Згідно з договором про нерозповсюдження ядерної зброї, нині її мають лише 5 країн постійних членів Радбезу ООН. Це Сполучені Штати, Росія, Китай, Франція і Велика Британія. Досі Штати розширювали свою ядерну парасольку, переконуючи союзників, що їм не потрібно розробляти власну. Однак зміни в курсі Вашингтона, зближення з Москвою та жорстка критика НАТО змушують американських союзників переглядати безпекові стратегії. Так, майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц доручив дослідити, чи може ядерний захист Франції та Британії поширюватися і на його країну. Париж зі свого боку готовий обговорити розширення програми ядерного стримування на інші європейські країни. Польський прем'єр Дональд Туск навіть порушив ідею створення власної ядерної зброї, а президент Анджей Дуда запропонував розмістити в Польщі американські боєголовки. Останній звіт Японії показав, що країна має тонни плутонію для виробництва кількох тисяч ядерних бомб. Однак аналітики застерігають, якщо кількість країн з ядерною зброєю зросте, це підвищить ризик глобального конфлікту. Кремль робить ставку на затягування мирних переговорів щодо України, щоб захопити якомога більше територій до припинення вогню. Про це пише російське опозиційне видання Moscow Times. За інформацією джерел видання, Путін особисто доручив російським дипломатам затягувати процес переговорів, зокрема придиратися до кожного слова в проєкті потенційної угоди. Цей час Москва спробує використати для загарбання українських територій. У Кремлі сподіваються, що Сполучені Штати закриють очі на подальший наступ окупантів на фронті. Також в Москві покладають надії, що Вашингтон почне тиснути на Київ з вимогою вивести свої сили з частково окупованих Росією областей, включно з Херсонською та Запорізькою. Москва хоче за всяку ціну отримати контроль над цими територіями, оскільки їхній статус було закріплено в Конституції країни-агресорки. Так звані референдуми, проведені Росією на окупованій території України, були повністю сфальсифікованими і проводилися під дулом пістолета, нагадала речниця Єврокомісії Анніта Гіпер. Так вона на прохання журналістів прокоментувала нещодавню скандальну заяву спецпосланця президента Сполучених Штатів Стівена Віткофа. В інтерв'ю Такеру Карлсону він фактично визнав псевдореферендуми, які проводили російські загарбники на українських землях. Речниця Єврокомісії запевнила, Євросоюз і надалі непохитно підтримує незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, готує новий пакет санкцій проти Москви, а також план військової підтримки Києва. На Харківщині піротехнічні підрозділи ДСНС за 3 роки повномасштабної війни понад 40 тисяч разів працювали над розмінуванням, що є рекордом по країні, повідомляє Кабмін. Це пов'язано із щільністю замінування. Тільки сільськогосподарських земель на Харківщині забруднено боєприпасами близько третини. З настанням весни ДСНСники поновили розмінування територій, працюють на полях, у лісах, а в Малій Комишувасі на Ізюмщині розміновують шкільне подвір'я. Там півроку дислокувалися окупанти.
На Ізюмщині час від часу лунають вибухи, то ДСНСівці знешкоджують знайдені боєприпаси. Це село Мала Комишуваха. 90% будинків знищено, як і магазини з амбулаторією. Церква зруйнована, там в окупантів був шпиталь. Нещодавно відновили газопостачання та немає електрики й зв'язку, каже пані Галина. Живуть з городу, раніше мали 4 корови, нині їх ніде випасати. Усюди ворожі міни. Сама ледь не підірвалася.
Дуже багато лепістків, різної, і зелені, і рижі. Ну, страшнувато, звісно.
А город розмінували самі?
Самі 3 роки ж садимо.
Піротехніки працюють на території школи. Тут дислокувалася ворожа танкова рота. Склади облаштовували просто в шкільних кабінетах. Працівники ДСНС знаходили ящики з гранатами, артснаряди, небезпечно й на подвір'ї школи.
Вокруг школи накопані капоніри, в яких стояли танки. Знаходяться 125 артснаряди з танка і в різні частини розрушених кацапських танків.
Коли окупанти тікали, дистанційно мінували територію протипіхотними вибухівками, чимало й протитанкових мін.
Виявляємо ми кожен день. Ні одного дня не проходить без виявлення якогось вибухонебезпечного предмету. І не одного, і не двох, може й більше 10.
Двоє його колег підірвалися, коли працювали на Ізюмщині, каже Олександр Хавряк. Тож, щоб уберегтися, коли працюють у чагарниках, взувають спеціальні чоботи. Це винахід харківських майстрів.
Ми одягаємо протимінні чоботи тоді, коли працюємо в великій рослинності, засміченій території, коли ми не можемо побачити, що знаходиться під шифером, під залишками там других металів. Тобто убираємо, проходимо, вони збережуть життя, краще нога буде поломана, але буде ціла.
Коли розмінують усе село, піротехніки не прогнозують. Щойно зазеленіє, працювати стане складніше, але роблять усе, аби скоріше люди поверталися додому. Пані Галина не вірить, що в селі знову зажевріє життя. Зі 140 жителів у Малій Комишувасі залишилося 15.
Ні, вже все. Вони получають у Полтаві однокімнатні якісь квартири. Вони в школі всі гуртом держаться тепер. Ні, ніхто. Ну куди? Ну розбите. 3 роки йшло вода, все, воно ж погнило.
А ще люди бояться повертатися, бо фронт усього за 40 кілометрів. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV. Єдині новини.
Дружина військового на Черкащині продовжує їхню спільну справу з коханим, якого забрала війна. Марічка Барабаш з Умані вирощує мікрозелень на пам'ять про мрії свого загиблого чоловіка, а також доглядає 10-місячну донечку, яку її Микола бачив лише раз. Свою історію Марічка розповіла Ірині Цимбал.
Ми вирощуємо їстівні квіти, їх використовують для декору страв різних. Найпопулярніша культура – це горошок. Також їх беруть для декору і в салати.
Радиска, м'ята, цибуля, а ще кілька сортів базиліку, гірчиці та амаранту. Два десятки різних видів мікрогріну вирощує на своїй фермі Марічка Барабаш із Умані. Започаткували справу разом із коханим, який став на захист країни.
Добре, ми не використовуємо, бо сама ідея мікрогріну – це в тому, щоб пробудити користь і силу, яку насінині дала природа.
Мікрозелень потребує багато уваги і постійного догляду, розповідає Марічка, але справа того варта. Корисною зеленню залюбки ласує 10-місячна Міра.
Це люцерна, це дуже обожнюють діти таке хрумати горошок, люцерна, соняшник, це вони солодкі на смак і фаворити серед дітей. Це ми вирощуємо безсубстратним способом, чисто за допомогою води, повітря. Це цибулька.
Під час війни збувати продукцію важче, каже Марічка. Урожай мікрогріну доставляють у магазини в Умані, кафе, ресторани, а також на індивідуальні замовлення. Нині популярні ось такі мікси в кошику, які часто дарують замість квітів, показує Марічка.
Горошок солодкий, редиска більш гірка. Коли ще на городі немає дозрілої, можна завжди смакувати в салатах.
Спільну справу започаткували з коханим 2019-го. Тоді починали з підвіконня і стелажів на орендованій квартирі. Із повномасштабним вторгненням її Микола вдруге став на захист країни. У 14-му воював добровольцем у складі полку «Азов», а в 22-му служив у 72-й окремій механізованій бригаді. Пройшов Ірпінь, Мощун, Бахмут і Вугледар. Часто листувались, раз на кілька днів зідзвонювались. Так на відстані навесні 22-го розписалися, пригадує Марічка.
Вже я сама носила ці бумажки, збирала, там ще теж по кілька разів він мені їх відправляв. Там то не так написано, то не то. Ну, і це вже я сама носила, сама розписалась. Не знаю, чи це романтикою можна назвати, але вже не як усіх. У їхніх спільних фотографій отак буквально кілька. Це мені дуже подобається.
Свою донечку Міру, яка народилася торік у квітні, тато Коля бачив лише раз, коли разом народжували. Саме він уперше взяв за ручку своє маля.
Це по факту був останній раз, що ми бачилися з ним.
Торік у серпні Микола загинув під Вугледаром. Марічка ж продовжує їхню спільну справу. Розповідає, чоловік здобув освіту агронома і разом мріяли вирощувати мікрогрін.
Це щось про вірність, це те, що ми обрали разом, це те, що ми почали разом, чому ми бачили своє майбутнє.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти ICTV, Єдині новини.
На цьому все. Більше в нашому випуску вже за 15 хвилин. Там вас зустріне мій колега Андрій Ковальський. А я прощаюся з вами. Марафон же наш продовжується.